Привіт! Продовжуємо наші артикуляційні вправи. Сьогодні ознайомимося зі вправами слоненя, смачне варення та конячка. Отож почнемо. Перша вправа – слоненя. Для цього нам потрібно витягнути зімкнуті губи вперед трубочкою, утримувати їх у такому положенні під рахунок від 1 до 5. Цю вправу повторюємо 5-10 разів. Вирушаємо до наступної. Наступна вправа – смачне варення. Для неї нам потрібно відкрити рот, широким язиком облизати верхню губу, рухаючись зверху донизу. Цю вправу виконуємо також 5-10 разів. Вирушаємо до наступної. Наступна вправа – конячка. Для цієї вправи нам потрібно посміхнутися, відкрити рот і поклацати кінчиком язика. Конячка цокає копитами. Вправа спочатку виконується в повільному темпі, а потім темп збільшується. Виконуємо вправу 5-10 разів. Дякую за увагу!